Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106.9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Привіт, це «Тут добре». Історія про місця, де не лише продають, а й допомагають. Сьогодні ми у Городку, в магазині «Ваша хата». Тут можна купити все – від цвяха до праски, але найцінніше, що тут дають, це підтримка. Кажуть, якщо щось треба в господарстві, іди в магазин Матвєйцевих. Там не просто продають, а підказують, як зробити краще. І навіть коли не купуєш, усміхаються. Тож ми йдемо знайомитися з людиною, яка створила місце, де справді добре. О, тут усе як у скрині доброго господаря. І фарби, і посуд, і навіть обігрівачі стоять рівненько, як на параді. А ось і сам господар, пан Анатолій Матвєйцев. Вітаємо вас, пане Анатолію. Розкажіть нам, як довго вже займаєтеся цим бізнесом і з чого все починалося?
Ну, бізнесом я займаюся взагалі з 92-го року, але це був ще бізнес такий на базарах в основному. А вже магазин, то з 2004 року функціонує магазин. Один, потім відкрився другий. Так до сих пір. Але відколи почалася війна в 2014 році і вже в 22-му повномасштабна, бізнес, звісно, вже не той, що був раніше, люди менше стали будуватися, але бізнес мусить функціонувати, тому що працюють люди, і людям треба дати роботу, зарплати.
А розкажіть, будь ласка, хто у вас працює, яка у вас команда?
У мене працює зараз 8 продавців, також підсобники один. Ну, оформлені, всі люди оформлені, сплачуємо податки. Люди працюють дуже давно в мене. В мене зміни персоналу майже не відбувається. Продавці, бухгалтерія, всі працюють одні й ті самі люди.
Пане Анатолію, кажуть, у вас часто діють знижки і ціни одні з найнижчих у місті. Чи так є насправді?
У нас мінімальна накрутка на товарі, тому ціни в нас доступні для людей і нижчі. Ну, я не знаю, чи найнижчі, я <clears throat> не перевіряю по других магазинах, які в кого ціни. Я вважаю, що має бути ціна доступна людині на даний момент і не можна завищувати сезонні якісь речі.
Я, Сікач Олександр Вікторович, проживаю неподалік магазину «Ваша хата». І коли мені потрібно зробити ремонт, я завжди звертаюся саме туди. Там мені подобається якість стін та атмосфера самого магазину, в якому завжди діють слушні поради.
Пане Анатолію, знаємо, що ви соціально відповідальний підприємець. Дбаєте як про своє місто, так і сьогодні під час війни про Збройні Сили України.
Стараюсь надавати допомогу конкретно нашим городочанам, які дійсно служать, і завдяки їм ми можемо тут мирно проживати. Я не надаю допомогу Туди, куди я не знаю. Тому що допомога має бути точно прийти до тим людям, яким вона потрібна. Якщо потрібен генератор там хлопцям на передову, значить я його знаю, кому я даю і кому відправляємо. Якщо потрібно було, ну, наприклад, кум там потребував машину, ми скидалися на цю машину і йому відправили її.
Один із тих, кому ви допомагали, власне, Володимир Сайко. До речі, ось і він. Вітаємо вас, пане Володимире. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю із місцевими підприємцями.
Перші дні початку війни нам городоцькі підприємці надавали велику допомогу, і грошову допомогу, і матеріалами допомогу, інструмент, електростанції. Наскільки це в перші дні було важливо. Велику допомогу надавав так само Матвійцев Анатолій Миколайович і багато інших підприємців району. Зараз, коли я звільнився, я зараз теж підприємець, і по можливості ми теж стараємося допомагати, наскільки можливо, скільки є потреба в тому. Стараємося допомагати хлопцям, які приїжджають і просять матеріально, і запчастинами, машинами, ремонтом якимись. По можливості то, що в нас хлопці просять.
Пане Анатолію, якщо говорити про допомогу місту, не лише Збройним силам України, що робили? Знаємо, що ви також долучалися до облаштування лавандового поля у Городку. Розкажіть, будь ласка, цю історію, тому що лавандове поле за декілька років вже справді стало візитівкою нашого міста і відоме не лише на Хмельниччині, а далеко за її межами.
Казати взагалі за соціальні допомоги місту, то в мене багато проєктів, які іменно я, можна сказати, все це створив. Всі клени, які ви бачите по вулиці Шевченка, це також я привіз з Чернівців. По лаванді, скажімо так, це була ідея не моя, це була дружини ідея, але і ще декількох дівчат, які хотіли, щоб місто прикрашало лавандове поле. Ну, звісно, що я не міг не допомогти дружині це здійснити. Ми з Чернівців привезли перші саджанці, були, посадили, потім ми вже замовили ще машину. Також і всю розбівку на цьому лавандовому полі я робив, і мої люди.
Це справді файно, і лавандове поле в нас надзвичайне. Ми вам щиро дякуємо і з відгуків людей, і з того всього, що ми тут бачимо сьогодні. Ми розуміємо, що тут у вас, у вашому магазині, який називається «Ваша хата», справді добре. Отож, в нас немає таких якихось відзнак чи нагород, але в нас є така наліпка, яка є свідченням того, що у вас добре. Переходячи за QR-кодиком на цій наліпці, ви можете прослухати аудіопередачу «Тут добре» не лише про ваш магазин, а й про інші підприємства і інших підприємців з нашого міста, де добре.
Да, дякую за таку високу відзнаку.
Це була програма «Тут добре», і ми були в магазині «Ваша хата». Якщо ви знаєте подібне місце, напишіть нам, і ми прийдемо.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.